Розділ восьмий. Перший звіт доктора Уотсона. Починаючи від цього дня, я викладатиму перебіг подій, переписуючи свої власні листи до містера Шерлока Холмса, які лежать переді мною на столі. За винятком одного аркушика, всі вони збереглися і передають мої переживання і підозри значно точніше, ніж я міг би це зробити, покладаючись тільки на свою пам'ять, яка й досі добре зберігає ті трагічні події. Замок Баскервілів, тринадцяте жовтня. Любий Холмсе, з моїх попередніх листів і телеграм вам відомо геть усе, що трапилося в цьому найзабутішому богом закутку світу. Що довше тут живеш, то дедалі більше душу огортає таки дух цього пустища, його безкраїсть, похмура чарівливість. Коли опиняєшся десь далеко в його глибині, всі ознаки сучасної Англії зникають, і ти починаєш бачити навколо сліди життя та діяльності доісторичних людей. Під час прогулянки повсюди натрапляєш на оселі цього забутого народу, на його могили і величезні кам'яні моноліти, які, так вважається, позначають місця, де були його капища. Дивлячись на хатини цих людей, складені з сірого каміння і розкидані по схилах спотворених рубцями горбів, забуваєш про часи, за яких живеш, і якби мені раптом довелося побачити одягнуту в шкури волосату людину, що вилазить з низьких дверей і накладає на тятиву лука стрілу з крем'яним наконечником, я, мабуть, відчув би, що її присутність тут більш природна, ніж моя. Дивина ж полягає в тому, що ці люди жили так густо в місцевості, де ґрунт завжди, мабуть, був украй неродючим. Я не археолог, але розумію, що те плем'я не відзначалося войовничістю, навпаки, на нього робили набіги інші, а тому воно мусило задовольнятися тим, що нікому більше не було потрібне. Та все це, звичайно, аж ніяк не стосується завдання, з яким ви послали мене сюди, і навряд чи цікаво такій винятково практичній людині, як ви. Я й досі пам'ятаю вашу цілковиту байдужість до питання про те, що навколо чого обертається, чи то сонце навколо землі, чи то земля навколо сонця. Отож, дозвольте мені повернутися до фактів, що стосуються сера Генрі Баскервіля.
Якщо ви протягом останніх кількох днів не одержували від мене ніяких відомостей, то лише тому, що до сьогодні не було нічого вартого уваги. Але потім трапилася одна дивовижна подія, про яку я розповім трохи згодом, а зараз, перш за все, я повинен ознайомити вас з деякими обставинами, характерними для ситуації в цілому. Одна з цих обставин, про неї я майже не згадував у попередніх листах, це злочинець, який утік з в'язниці і ховається десь на пустищі. Тепер є всі підстави вважати, що він звідси пішов, від чого мешканці самотніх ферм відчули неабияку полегкість. Минуло вже два тижні, відколи він утік, і протягом цього часу ніхто його не бачив і ніхто про нього не чув. Просто неймовірно, щоб людина могла протриматися у пустищі весь цей час. Звичайно, немає нічого легшого, як сховатися там. Будь-яка з тих кам'яних хатин могла б правити йому за притулок, але їжі в пустищі ніякісінької. Хіба що він впіймав і зарізав якусь із овець, що там пасуться. Тому ми вважаємо, що злочинець зовсім пішов з цих місць, і як наслідок люди на далеких фермах можуть спати спокійно. Нас, здорових, міцних чоловіків, у Баскервільському замку аж четверо, і в разі чого ми змогли б добре про себе подбати, але мушу вам зізнатися, що я переживав тяжкі хвилини, коли думав про Степлтонів. Вони не мають сусідів, а тому їм ніхто не прийшов би на допомогу. Одна дівчина-служниця, старий слуга, сестра і брат, а він не надто великий силач. Оце і усі мешканці Мері Пітхаус. Вони були б безпорадними у руках такого відчайдуха, як той злочинець із Прінстаунської в'язниці, якби він вдерся до них у будинок. Ми з сером Генрі дуже турбувалися за них і навіть запропонували, щоб конюх Перкінс ночував у Мері Пітхаус, але Степлтон навіть і не схотів про це і слухати. Річ у тому, що наш друг баронет починає виявляти неабияку зацікавленість нашою прекрасною сусідкою. Та це й не дивно, бо він людина діяльна, енергійна і страшенно нудиться в цій глушині, а вона чарівна і гарнюща на вроду жінка. В ній відчувається якась пристрасність і екзотичність, що є прямою протилежністю її холодному і стриманому брату.
Проте в ньому також відчувається прихований вогонь. Він, безперечно, має відчутний вплив на сестру, бо мені довелося побачити, як вона під час розмови раз у раз поглядає на брата, неначе шукаючи схвалення своїм словам. На мою думку, він ставиться до неї добре. Такий, як у нього сухий полиск в очах і міцно стулені тонкі губи, часто свідчить про самовпевнену і, можливо, сувору вдачу. Вам було б цікаво взятися за вивчення цього натураліста. Він був з візитом до замку Баскервілів того ж дня, а наступного ранку повів нас із сером Генрі показати те місце, де нібито відбулася подія, з якої народилася легенда про нечестивого Гугу. Пройшовши кілька миль у глиб пустища, ми опинилися в такому закутку, з самого лиховісного вигляду якого стає зрозуміло, чому виник подібний переказ. Між щербатих скель нашим очам відкрився вузький видолинок, що вів на порослу травою галяву, поцятковану плямами білої осоки. Посередині височило два величезних камені з гострими покришеними верхівками. Вони скидалися на велетенські гнилі ікла якогось страхітливого звіра. Це місце точно відповідало тій сцені, на якій відбулася давня трагедія. Сер Генрі з великою цікавістю роздивлявся на всі боки і не переставав розпитувати Степлтона, чи той справді вірить у можливість втручання надприродних сил в людські справи. Тон він узяв безтурботний, але було зрозуміло, що до розмови сер Генрі ставиться по-справжньому серйозно. Степлтон відповідав стримано, але неважко було помітити, що каже він менше, ніж міг би, і не висловлює свою думку до кінця лише тому, що щадить баронетові почуття. Він розповів нам про кілька схожих випадків, коли родини зазнавали на собі якогось зловорожого впливу, і у нас створилося враження, що він, так само, як інші, вірить легенді про собаку Баскервілів. По дорозі назад ми зайшли на ленч в Меріпіт Хаус, тоді-то сер Генрі познайомився з міс Степлтон. Він, здається, неабияк захопився нею з першого ж погляду, і я дуже помилюся, якщо скажу, що почуття це невзаємне. Коли ми йшли додому, сер Генрі раз у раз заводив про неї мову, і відтоді майже не минає дня, щоб ми хоч ненадовго не зустрілися з братом і сестрою. Сьогодні вони у нас обідають, а вже ведеться розмова про візит до них наступного тижня.
Здавалось би, кращого чоловіка для своєї сестри Степлтон не може і бажати, а проте я не раз помічав на його обличчі вираз крайнього незадоволення, коли сер Генрі приділяє їй увагу. Степлтон, безперечно, любить сестру, його життя без неї буде самотнім, але з його боку було б вершиною егоїзму перешкодити їй зробити таку блискучу партію. І все ж я впевнений, Степлтон не хоче, щоб їхня дружба переросла в кохання, і я вже неодноразово мав можливість переконатися, що він постійно намагається не дати їм залишитися тет-а-тет. До речі, вашу вказівку не дозволяти серові Генрі виходити з дому самому мені буде виконувати складніше, якщо до всіх інших наших труднощів додасться ще й любовна ситуація. Моя присутність швидко перестане бути бажаною тут, якщо я надто неухильно дотримуватимуся вашої вказівки. Днями, точніше в четвер, у нас на ленчі був доктор Мортімер. Він робив розкопки могили в довгій западині і знайшов там череп доісторичної людини, і це сповнює його великою радістю. Другого такого щирого ентузіаста, як він, не знайти. Після ленчу прийшли Степлтони, і придобрий доктор на прохання сера Генрі повів нас усіх у Тисову алею показати, як усе там трапилося тієї фатальної ночі. Ця Тисова алея виявилася довгою і похмурою. Тягнеться вона між двох високих стін підрізаних дерев, а обабіч доріжки вузькою смужкою росте трава. В дальньому її кінці стоїть стара напівзруйнована альтанка. На півдорозі до неї є хвіртка, що веде на пустище, біля якої сер Чарльз струшував попіл з сигари. Хвіртка ця дерев'яна, пофарбована білою фарбою із засувкою. За хвірткою простяглося безкрає пустище. Я згадав про вашу теорію і спробував, застосувавши її, уявити, що саме тут відбулося. Стоячи біля хвіртки, старий джентльмен раптом побачив, як до нього з боку пустища щось наближається, і це щось так його налякало, аж він, утративши голову, кинувся тікати і біг доти, поки не впав мертвий від самого жаху й виснаження.
Він тікав довгою, темною, схожою на тунель алеєю. Але від чого? Від якоїсь вівчарки з пустища? Чи від примарного гончака, величезного, чорного, мовчазного? І чи не обійшлося в цій справі без участі людини? А блідий, насторожений Беррімор, може, йому відомо більше, ніж він вважає за потрібне говорити? Суцільний туман і непевність. Проте за всім цим невідступною темною тінню стоїть злочин. Відколи я писав вам востаннє, я познайомився ще з одним сусідом. Його звуть містер Френкленд. Він з Лефтерського замку і живе від нас за чотири милі на південь. Це літній чоловік, червоновидий, сивий і дратівливий. Його пристрасть – британські закони. На різні позови він угатив усі свої статки. Він позивається заради задоволення позиватися і однаково готовий бути і позивачем, і відповідачем. Отож і не дивно, що для нього такі розваги виявляються надто дорогими. То він заборонить проїжджати і проходити через його володіння і чинить відчайдушний опір парафії, яка домагається у нього скасування цієї заборони. То власними руками зірве чию-небудь хвіртку і оголосить, що там споконвіку була дорога, підштовхуючи у такий спосіб хазяїна подати на нього в суд за порушення меж чужого землеволодіння. Він досконало знає маноріальне і общинне право, застосовуючи свої знання іноді на користь сусіднього села Фернворсі, іноді йому на шкоду. Отож його то урочисто носять на руках вулицями, то піддають символічному спаленню, залежно від його останнього подвигу. Подейкують, ніби зараз у містера Френкленда на руках аж сім судових процесів, які, очевидно, проковтнуть залишки його статків і вирвуть у нього жало. Отож у майбутньому він буде зовсім нешкідливий. Якщо не брати до уваги його захоплення судовими справами, то в усіх інших відношеннях він здається м'якою, доброзичливою людиною, і я згадую про нього тільки тому, що ви наполягали, щоб я описав вам усіх, хто нас оточує. Останнім часом він знайшов собі досить дивне заняття. Будучи астрономом-аматором і маючи чудову підзорну трубу, він цілими днями лежить на даху свого будинку і з краю в край оглядає пустище, бо сподівається виявити втікача-злочинця.
Якби містер Френкленд усе своє завзяття спрямував тільки на це, все було б добре, але ходять чутки, ніби він має намір вчинити позов на доктора Мортімера, бо той викопав з могили в довгій западині череп неолітичної людини, не діставши на те згоди найближчих родичів покійного. А вже ж містер Френкленд докладає чимало зусиль, щоб позбавити наше життя одноманітності, вносячи в нього трохи комізму саме там, де він вкрай потрібний. А тепер, повідомивши вас про все, що стосується втікача-злочинця, Степлтонів, доктора Мортімера і Френкленда, я зупинюся, на мій погляд, на найбільш важливому і розповім ще трохи про Берріморів, зокрема про дивовижну подію, що трапилася минулої ночі. Найперше почну з телеграми, яку ви надіслали з Лондона, щоб перевірити, чи справді Беррімор того дня був тут. Ви вже знаєте про мою розмову із поштмейстером, з якої видно, що наша перевірка виявилася нічого не вартою, і що ми не дістали ніяких доказів стосовно того, був Беррімор у Лондоні чи залишався в Баскервільському замку. Я розповів серові Генрі про цю нашу невдачу, і він з властивою йому прямодушністю негайно викликав Беррімора і спитав його, чи той одержав телеграму. Беррімор відповів, що одержав. «Хлопець віддав її вам у власні руки?» – спитав сер Генрі. Беррімор здивувався і на хвилину замислився. «Ні», – відповів він, – «я тоді був на горищі, і телеграму мені принесла моя дружина». «А відповідь ви написали самі?» «Ні. Я сказав дружині, яку відповідь дати. Вона спустилася вниз і написала». Ввечері Беррімор з власної волі повернувся до цієї теми. «Сер Генрі, я не зовсім зрозумів, чому ви розпитували мене сьогодні вранці про телеграму», – сказав він. «Сподіваюсь, це не означає, що я зробив щось не так і втратив вашу довіру». Сер Генрі був змушений запевнити Беррімора, що все гаразд, і щоб заспокоїти його, подарував йому чималу частину свого старого гардероба, бо з Лондона вже прибули всі зроблені там покупки.
Мене цікавить місіс Беррімор. Це дебела, здорова жінка, очевидно, з пуританськими нахилами, дуже обмежена і надзвичайно шановлива. Важко навіть уявити більш незворушну особу. А проте, я вже писав вам, що першої ж ночі, проведеної тут, чув, як гірко вона ридала, і відтоді я не раз помічав на її обличчі сліди сліз. Якесь велике горе крає їй серце. Іноді у мене виникає думка, що її мучать докори нечистого сумління. Іноді я починаю підозрювати Беррімора в тому, що він хатній тиран. Я завжди відчував, що у вдачі цього чоловіка є щось своєрідне, сумнівне. А події минулої ночі ще дужче посилили мої підозри. Втім, сама по собі ця пригода може видатися дрібною. Ви, звичайно, знаєте, що сон у мене не дуже міцний. А тепер, відколи почав пильнувати в Баскервільському замку, я сплю ще чуткіше. Минулої ночі, близько другої години, мене розбудили скрадливі кроки біля моєї кімнати. Я встав, відчинив двері і визирнув. Коридором повзла чиясь довга чорна тінь. Вона падала від чоловіка, який йшов майже нечутно. Він був у спідній сорочці, штанях і босий. Я бачив тільки його обриси, але зріст чоловіка підказав мені, що це Беррімор. Він просувався вперед дуже повільно, обережно. В усіх його рухах було щось невимовно злодійкувате і злочинне. Я вже розповідав вам, що коридор закінчується галереєю, яка тягнеться всередині зали вздовж її стін і потім продовжується далі по другий бік цієї зали. Я почекав, поки Беррімор зникне в мене з очей, а тоді пішов слідом за ним. Коли я вийшов на галерею, Беррімор був уже у дальньому кінці другого коридора, того, що за залою. Із мерехтіння світла крізь відчинені двері я зрозумів, що він увійшов до однієї з кімнат.
У тій половині будинку ніхто не живе. В кімнатах немає меблів, а через це поведінка Беррімора здавалася ще загадковішою. Світло в кімнаті горіло рівно. Беррімор, мабуть, завмер на одному місці. Тихо, як тільки міг, я прокрався вздовж коридора і зазирнув з-за одвірка у кімнату. Беррімор стояв, причаївшись біля вікна, і тримав свічку біля шибки. Я бачив його обличчя у напівпрофіль, воно немов закам'яніло в чеканні, очі невідривно дивилися в чорну темряву пустища. Кілька хвилин він напружено за чимось спостерігав, потім тяжко зітхнув і нетерпляче загасив свічку. Я негайно повернувся в свою кімнату, і майже відразу ж за дверима пролунали скрадливі кроки. Це Беррімор ішов назад. Через тривалий час після того, як я знову поринув у сторожкий сон, я почув, що десь у замку повернувся ключ, але з якого боку долинув цей звук, визначити було неможливо. Я не уявляю, що все це означає, але в цьому похмурому будинку кояться таємничі речі, до суті яких ми раніше чи пізніше докопаємося. Не буду турбувати вас викладом своїх власних теорій, оскільки ви просили мене повідомляти вам тільки голі факти. Сьогодні вранці я довго розмовляв з сером Генрі, і ми виробили план кампанії, заснований на моїх нічних спостереженнях. Зараз я про нього нічого не казатиму, але тим цікавіше вам буде читати мій наступний звіт.